Фестиваль маланок у Чернівцях. Цей костюмований карнавал – давня українська традиція, яка нині вабить туристів на Буковину. Чим особлива цьогорічна маланка? Дивіться далі.
Буковинські маланкарі цього року збираються скласти гідну конкуренцію учасникам бразильського карнавалу. Дивуватимуть яскравими костюмами, декораціями та виступами.
Калоршари, танець файний, все
Приїхали ми з Чагра, костюми у нас ковбойські, які робилися з простої кожанки, з простих джинсів, нам їх переробляли, і все у нас вийшло шикарно.
Почались ходи маланкарів. Рухалися хто пішки, хто на саморобних платформах. Умільці з села Брусниця зробили макет танка і передяглися у військову форму. Поміж традиційних персонажів – діда, баби, жидів – були й політики.
Отако трошки булавою по голові дати треба. Головою по голові дати і розуму дати трошки.
Фестивалю маланок у Чернівцях 5 років. Торік його не влаштовували через війну на Донбасі, а нині вирішили – проведуть та ще й зберуть гроші для учасників АТО.
Ми плануємо зібрати кошти на допомогу нашим хлопцям-воїнам. Ось, а також в цьому році ми хотіли би акцент зробити на дітках. У нас багато приймає участь діточок, і ми для них цього року готуємо сюрприз.
Жителі Чернівців зможуть проголосувати і вибрати найкращий колектив маланкарів. Переможця визначать завтра. Він отримає приз – 50 тисяч гривень. За друге місце буде 30, а за третє – 20 тисяч. Ганна Шульгіна, Мирослав Солонар, Антон Романюк. Новини на Першому.